Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за пташкою сорокою. Ця пташка вам дуже знайома за віршами, казками та різними оповіданнями. А яка ця пташка? Давайте її розглянемо. За білі боки сорока має назву білобока. У сороки є дуже довгий хвіст. Він їй потрібен для рівноваги, щоб не падати під час ходьби або стрибків по землі. Також в польоті, коли пташка сідає на гілку дерева. Хвіст у сороки дуже красивий, він може нагадувати зовні стрілу. А ще чим може похвалитися, дітки, ця пташка? Так, міцним дзьобом. Ним вона може розбивати навіть горіхи. Ця гарна пташка може похвалитися своїм крикливим голосом. Вона дуже гучно кричить ча-ча-ча, чи-чи-чи. Деякі люди кажуть, що сорока стрекоче. І птах середнього розміру. Зазвичай цей птах селиться у парках та садах. Часто сороку можна побачити біля людської оселі. Харчується вона зазвичай зерном, комахами та гризунами невеликого розміру. Люди вважають сороку дуже розумним птахом. Вона навіть може впізнати своє зображення у дзеркалі. Уявляєте, дітки? Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, малята!